Так.
Вибачте, я запізнився.
Шановні присутні, відповідно до графіка засідань... Ні.
Так.
Вони ж не так не зареєструвалися.
Читайте.
Читайте, реєстрація в процесі.
Да?
Вольно, шістнадцять.
Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій вісімдесят шостій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи Рада. Всього за списком п'ять членів, присутні три, комісія є повноважною. На засідання комісії запрошувалися працівники апарату, переважна більшість присутня. На засідання комісії винесено, винесено п'ять питань. Перше питання – це про проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто два про затвердження програми «Питна вода Липовецької територіальної громади» на дві тисячі двадцять п'ятий.
Порядку денного затвердити.
Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідань комісії. До порядку денного включено п'ять питань. До <clears throat> проект порядку денного розданий, я думаю, не треба його зачитувати. Пропоную затвердити порядок денний. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За три. Порядок денний прийнятий у нас. Ми трохи не так порядок це на початку.
Все добре.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проект рішення, я вже зачитував, про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради. Інформує Грицай Тамара Володимирівна, начальник відділу містобудування, архітектури.
Доброго дня всім. Відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про державні цільові програми, про питну воду і питне водопостачання, про охорону навколишнього природного середовища, з метою забезпечення Липовецької територіальної громади питною водою та надання населенню якісних послуг з водопостачання та водовідведення, прошу розглянути проект рішення Та внести зміни до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто два про затвердження програми «Питна вода» Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Такі зміни. Додаток один до програми «Перелік завдань і заходів програми «Питна вода» Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки викласти у новій редакції. Значить, які ми вносимо зміни? Ми додаємо в межах, в межах програми, ми переносимо кошти, значить, і додаємо пункт виготовлення проектно-кошторисної документації, реконструкція очисних споруд системи централізованого водовідведення міста Липовець, коригування, виготовлення та реконструкція коригування. Значить, обсяг видатків складає шістсот двадцять тисяч гривень. Ми з одного пункту програми переносимо, з пункту номер два переносимо пункт один і додаємо цей пункт. І ще які зміни, значить, ще додаємо пункт програми, шостий пункт, технічне обслуговування та утримання в належному стані артезіанських свердловин. В межах програми із пункту п'ятого ми переносимо кошти в пункт шостий п'ятдесят тисяч гривень. Такі зміни в програмі. Прошу підтримати проект рішення.
В межах програми.
Питання до головуючого.
Нема.
Інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погодити проект рішення та винести на розгляд чергової вісімдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання. Якщо інших пропозицій нема, переходимо до голосування. За три рішення прийнято.
Дякую.
Слідуюче питання доповідає Сергій Вікторович Святенький, директор комунального підприємства «Липовецькводоканал».
Зачитайте назву рішення.
Про проект рішення про надання згоди комунальному підприємству «Липовецькводоканал» Липовецької міської ради Вінницької області на укладання договорів безплатного користування чи позички транспортних засобів.
Доброго дня всім. Е, Даним проектом рішення ми е, просимо надати згоду комунальному підприємству Липовецького водоканалу на укладання договорів безоплатного користування позички транспортних засобів. А саме ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три, державний номерний знак А В дев'яносто чотири вісімдесят два К Т, е, власник Дмитро Віталій Андрійович, та Opel Astra, державний номер А В нуль сім тридцять дев'ять, власник Юрченко Віталій Анатолійович. Дані автомобілі знаходяться, м, користуються слюсарі своїми автомобілями.
Е, Один автомобіль обслуговує три села, це Лозувата, Щаслива, Берестівка, а другий автомобіль Росоша, селище Липець, Очерки Білинець. Це вони власними автомобілями користуються, це на безоплатній основі договора, щоб ми могли списувати паливо.
Понятно. Нема питань.
Питань немає. Переходимо. Інформацію доповідача з даного питання беремо до відома. Погодити проект рішення та винести на розгляд чергової сесії. Голосуємо, будь ласка. За три. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого, слідуючого питання. Проект про проект рішення про надання згоди комунальному закладу Липовецький міський будинок культури Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області на передачу в оренду частини приміщення комунальної власності та включення його до переліку другого типу. Інформує Гула Андрій Леонідович, начальник юридичного відділу.
Відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна, постанов Кабінету міністрів України про особливості оренди державного та комунального майна в період воєнного стану, деякі питання оренди державного та комунального майна, а також деякі питання розрахунку орендної плати за державне майно. Рішення одинадцятої сесії Липовецької міської ради восьмого скликання двадцять третього березня дві тисячі двадцять першого року номер двісті п'ятдесят вісім про передачу та закріплення майна комунальної власності Липовецької територіальної громади на праві оперативного управління комунальному закладу Липовецький міський будинок культури Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області, а також розглянувши клопотання відділу культури, молоді та спорту номер сімдесят шість нуль один нуль дев'ять від тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року пропонується надати згоду комунальному закладу Липовецький міський будинок культури Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області ЄДРПОУ нуль п'ятдесят чотири шістдесят три двісті дев'яносто чотири на передачу в оренду частини адміністративної будівлі площею п'ятсот двадцять два метри квадратних, розташованої за адресою село Струтинка, вулиця Михайла Гасинця, один Ж, Вінницького району, Вінницька область, що належить до об'єктів комунальної власності. Включити до переліку другого типу об'єкт нерухомого майна, зазначений в пункті першому даного рішення. Доручити виконуючому обов'язки директора комунального закладу Липовецький міський будинок культури Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області Пшеворському Ярославу вчиняти відповідні дії, необхідні для проведення та завершення процедури передачі в оренду майна.
Ну, ми всі знаємо кому. Питань немає.
Якщо питань немає, інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення та винесення на розгляд чергової вісімдесят шостої сесії міської ради.
У мене запитання, а це, е, ця будівля, вона була в в управлінні будинку культури чи в відділі, ос- відділі культури?
Так.
Відповідно до рішення будинку культури.
А, будинку культури.
Так.
Я ще думала, що Ну,
Переходимо до голосування. За три. Рішення прийнято. Слідуюче питання про проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого квітня двадцять третього року номер тринадцять двадцять сім про надання згоди на передачу в оренду частини адміністративної будівлі комунальної власності відділу соціального захисту та охорони здоров'я Липовецької міської ради та включення його до переліку другого типу. Доповідає Андрій Андрійович, голова, начальник юридичного відділу.
сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшло клопотання від соціального захисту за номером нуль один двадцять чотири дріб сто вісімдесят дев'ять. Відповідно до даного клопотання, проект рішення розглядається із змінами. Відповідно, керуючись законом України про оренду державного та комунального майна, постанов Кабінету міністрів України, деякі питання оренди державного та комунального майна, деякі питання розрахунку орендної плати за державне майно, враховуючи рішення сімнадцятої сесії Липовецької міської ради восьмого скликання від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста вісім про передачу та закріплення майна комунальної власності Липовецької територіальної громади на праві оперативного управління відділу соціального захисту та охорони здоров'я Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області, рішення п'ятдесят третьої сесії Липовецької міської ради восьмого скликання від двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року номер чотирнадцять п'ятнадцять.
Будьте здорові.
Я вибачаюсь, Андрій Андрійович, ну ми ж прочитали. Ми ж.
Я зрозумів, суть така.
Да.
Відділ соціального захисту був перейменований, це перше. Друге, проведено інвентар, технічну інвентаризацію будівлі, яка зазначена в рішенні, виготовлено новий технічний паспорт, відповідно до якого рішення, якими раніше надавалась згода соцзахисту на передачу частини адміністративної будівлі в користування, потребують внесення змін у зв'язку з тим, що змінилися площі переданих в користування кабінетів і самі номера кабінетів. Більш детально викладено в порівнянній таблиці і в самому рішенні. Якщо є питання.
Андрій Андрійович, тут в
Питань немає.
Так.
другому пункті написано в новому рішенні трудовий архів другий поверх, в попередньому рішенні трудовий архів третій поверх.
Він же ж на третьому.
Зараз.
Опечатка чи...
Чи перевели?
Ні, ні, мабуть, що опечатка.
Ні, ну диви, написано пункт один два, шістдесят чотири метри квадратних,
Ну він же ж на третьому показує.
Да, на другому, на другому поверсі.
кабінет номер шістдесят два, на другому поверсі приміщення для розміщення віддаленого робочого місця номер два архівного відділу.
Там е, ні, є трудовий архів і є архівний відділ. Та різні. Архівний на другому поверсі, а трудовий архів на третьому. Там.
На другому Інна Майданюк, а на третьому чекай.
Ну, зазначали, зазначали в клопотанні саме, саме даний
Це
Там пише трудовий
кабінет
один, два.
архів, а тут архівний відділ.
Да.
Це, це те ж саме, це не ви не про те говорите.
Тут, ну, ну, дивіться, шістдесят два і сім десятих метра квадратних, кабінет вісімдесят п'ять і кабінет шістдесят два.
Є різні назви. Візьміть назву трудовий.
Сергій Олександрович, не путайте нас. Ми самі запутали.
архівного відділу.
Ні, ні, ну тут я ж кажу, тут щось не відповідає цей пункт.
У вас є попереднє рішення?
З собою немає попереднього, там є.
Ну, просто порівняйте, чи то
Ну, тим, що я сьогодні роздав, не співпадає.
це правильно зачитали.
Що робити?
Там пункт один два.
Це рішення шістнадцять шістдесят сім.
Два канали
Так.
А ми розглядаємо таблицю тринадцять двадцять сім.
Там є два ріш, про два проекти є.
Це ви, напевно, не той проект відкрили.
А. Може. Може.
Я ну, зробила вам звідки ваші
Так. Леонід, ти завів нас в такий у
лучше виписав.
Це інше рішення.
перестановки.
Все добре.
Інше рішення буде.
Так, розібралися. Переход інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення на винесення е, чергової вісімдесят шостої сесії. Переходимо до голосування. За три рішення прийнято. Ну, поряд, е, питання порядку денного нашої комісії.
Ні, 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 ні.
Що?
А, це ще, ще
Ще одне.
шістнадцять шістдесят сім.
осталося п'ятдесят.
шістнадцять шістдесят сім.
Останнє питання. Це, ні, ні, це що він сьогодні. А, про проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят другої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять другого липня двадцять третього року номер шістнадцять шістдесят сім про надання згоди управлінню соціального захисту населення та охорони здоров'я Липовецької міської ради на передачу в оренду частини адміністративної будівлі комунальної власності та включення її до переліку другого типу.
Ми тут не тяжко, я
Це все, що я переклав місця.
Аналогічна ситуація, оскільки згода надавалася двома рішеннями тринадцять двадцять сім і шістнадцять шістдесят сім. Тут вносимо зміни до рішення шістнадцять шістдесят сім і кабінет, який зазначається в пункті один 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 два. Порівняльна таблиця також додається.
Окей.
Питань немає. Інформацію доповідача з даного питання беремо до відома. Погоджуємо проект рішення для винесення на розгляд чергової вісімдесят шостої сесії міської ради. Переходимо до голосування. За три рішення прийнято. Питання порядку денного нашої комісії розглянуті. Всім дякую за увагу, всім пішов.